Минулої неділі, 30 квітня, у залі спортивного комплексу «Кристал» відбувся відкритий чемпіонат Київської області з хортингу. Чемпіонат був проведений за ініціативи фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» при сприянні міського голови Сабодаша Володимира Івановича. Наша знімальна група прибула ще до початку офіційного відкриття чемпіонату і була свідком змагань наймолодших спортсменів. Але те, що відбувалося на арені двобою, не можна було назвати дитячими іграми. Хлопці билися, як то кажуть, по-чесному. І судді змагань не йшли на жодні поступки, зважаючи на вік спортсменів.
Хорошо, прижался. Забежи ножками. Да. К нему, к нему, к нему, к нему, к нему прижался, к нему. Держи, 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 еще, еще не дай перевернуть, не дай. Держи еще, еще держи. Забегай за него, пошел за него. Найди руку. Возьми эту руку, Саша. Вставляй, вставляй под колено. Давай, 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 втикай, втикай, втикай.
Я понял. Я снимаю.
Престижу змагань сприяла і авторитетна суддівська колегія на чолі із президентом Федерації хортинга України Єроменко Едуардом Анатолійовичем та президентом обласної федерації, майстром спорту міжнародного класу Чепуровим Віктором Геннадійовичем.
Шановна громада міста Васильків, щиро вітаю вас від імені Української національної федерації хортингу. Це наш український національний вид спорту, який ми заснували в нашій державі, виховуємо дітей та молодь. Сьогодні у нас проходить змагання, чемпіонат області Київської області з ФСТ «Спартак». Змагаються діти, змагаються дорослі, дуже багато батьків.
Присутні почесні гості. Що таке хортинг? Це єдиноборство, яке передбачає боротьбу в стійці, у партері, ударну і кидкову техніку. Є версії у нас оздоровчі, є версії показового виступу, форми, комплекси для маленьких дітей, а також для людей літнього віку.
У Василькові є діти, що займаються таким видом спорту?
У нас дозволено займатися хортингом з 3 років. Програма затверджена Міністерством освіти, молоді та спорту України. І Міністерство спорту затвердило програму ДЮСШ, а Міністерство освіти і науки України затвердило програму «Модуль» для загальноосвітніх навчальних закладів, а також дошкільних навчальних закладів.
Про що говорить ваше спостереження як фахівця? Кількість дітей, бажаючих займатися саме таким видом спорту, воно зростає чи ні?
Дуже сильно росте наш національний вид спорту, знаєте, тому що працює велика наша духовна українська національна спортивна ідея. Вона просто вітає в повітрі, і коли ми проводимо змагання, всі люди це бачать. Батьки звертають увагу на традиції, на виховну систему. Керівники навчальних закладів, особливо школярі, приходять, записуються в секції. З першого класу у нас дозволено вже змагатися за правилами по програмі ДЮСШ.
В Василькові вже проводимо другі змагання. Стараємося проводити на вищому рівні. І досить приємно, що з Василькова все більше і більше людей, дітей, долучаються до змагань по тренуванню з хортингу, до змагань, до тренувального процесу. Тобто, якщо ми перший раз проводили змагання з хортингу, було два клуби, то зараз вже три клуби. Це не може не радувати. Перший раз проводили в 9-й школі, зараз на стадіоні Василькові.
А от яка мотивація у дітей, що вони йдуть саме у такі? От я подивилася декілька боїв, ну він такий, знаєте, жорстокий вид спорту, і там малеча так по-серйозному так бореться. От яка у них мотивація? Це що, особистий захист чи?
Мотивація в першу чергу є тим, що це національний вид спорту, і діти вже розуміють, що потрібно бути сильними для того, щоб захищати і державу, для того, щоб захищати не тільки себе, але й державу. Тому і вид спорту такий, як ви сказали, досить серйозний.
Жорсткий, да.
Серйозний. Ну.
Я вам дякую.
Нас, як патріотів рідного міста, звичайно цікавило, який рівень даного виду спорту у Василькові. А відтак ми поспілкувалися із тренером Заталепою Олегом Петровичем та його вихованцем Шкуренко Сашком.
Вже за 5 років, що я його розвиваю, вже більш-менш люди знають, що таке хортинг. 5 років назад ніхто не знав, що таке хортинг.
Кількість дітей у вас збільшується поступово.
З кожним роком збільшується.
Тебе як звуть?
Саша.
Саша, скажи, будь ласка, що тобі дає цей вид спорту? Ми бачили, як ти зараз виборов першу перемогу.
Я можу стати сильніший і розумніший. Виносливіший буду.
А для чого це тобі треба?
Що?
Для чого, щоб ти був сильніший, розумніший, виносливіший?
Щоб я міг себе захистити.
Тільки себе.
І свою дружину, батьків.
Скажи, а для навчання не заважається тобі цей вид спорту?
Ні.
Ні, в тебе
Наоборот, йому допомагає, краще став вчитися.
краще став вчитися?
Да.
Є друзі із Василькова, які разом з тобою тренуються?
Есть.
Їх багато?
Да.
На жаль, ми були не в змозі зняти усі бої на спортивному ринзі, але однозначно можна стверджувати наступне. Будь-який вид спорту, що розвивається у нашому рідному місті, сприяє фізичній загартованості юнаків та дівчат. А як відомо, у здоровому тілі здоровий дух.